Сейчас идет в белую. Поэтому хотелось бы, чтобы о своем опыте, как это проходит, Юля рассказала сама более детально. Спасибо, Юль, десять минут.
Юрій, дякую. Ну, перш за все, доброго дня. Знаєте, доки ситуація після заяв нашого голови стабілізується в залі, хочу сказати, що ну, велика честь зараз бути в цьому залі і дивитися в очі людей, кожен з яких має історію розказати, яку може тут розказати. Кожен з яких є бійцем на цьому антикорупційному фронті. Я розумію, що ось тут зараз може сформуватись і формується вже імпульс, який фактично стане політичною волею в державі, тією політичною волею, якої іноді бракує. Ви ті люди, які створюють політичну волю до зміни нашого суспільства. Тому мені подвійно приємно і важливо поділитись першими результатами з вами. Давайте почнемо з невеликого відео про те, як, власне, ця корупція виглядає. Друзі, хто у нас за відео? Це мій помічник ось Орест. І давайте послухаємо. Де наш звук?
Пожалуйста, телефон в порту. Э, Какая ситуация? У нас партнеры из Румынии.
Перемовини з брокером.
Э, И попросили нас разобраться по вопросу э, экспорта орехов в Румынию. И э, экспорта орехов на Румынию. Мо- да, интересует, какая там по- ситуация по пакетам документов, чтобы разобраться изначально, что нужно подготовить. И объем э, порядка там будет одна фура.
Какой объем? Какой объем?
То есть, э, ну,
Да, но сначала выясни, у вас фирма есть
да, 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 предприятие есть.
Сертификат происхождения надо сделать.
Нету, нету сертификата.
Нету?
Мгм.
Ну вот это самое основное по орехам.
Ага. А вы как-то в этом участвуете? Можете дать какой-то совет или подсказать, каким образом?
Ну, смотри, я просто в этом, ну, вообще, как бы, сейчас вот, вот недавно отправляли э, двадцать, двадцать две тонны, вышло э, двенадцать с половиной тысяч. Но это, как бы, у этого человека не было сертификата происхождения и все остальное.
Это чего?
Ну, долларов. Берется фирма, у которой есть эта лицензия, потом выкупается этот сертификат происхождения. Ну, короче, это не, ну, не сильно законно это все делается.
А по цифрам скоординируйте.
Ну, вот ориентировочно будет двенадцать, двенадцать с половиной. Это Если у вас не будет, вот вы просто даете рейс, и мы через другую фирму вам отправим.
А что такая большая цифра? Там как бы... Э...
А мы все делаем в сертификате происхождения.
Дмитрий, добрый вечер.
Да, да, да.
Э, подскажите, пожалуйста, дали мне ваш телефон в порту. Э, какая ситуация? У нас партнеры из Румынии.
Зупиняйте, подивилися. Ну, ви побачили дванадцять п'ятсот доларів, хабар, просто там кешем за те, щоб процедуру митного оформлення пройшло двадцять дві тони горіху. Давайте подивимось, є в нас слайд ось той, що голова показував, скільки це коштує в законному порядку? Ну, добре, я думаю, ви пам'ятаєте цифри. Фактично, законно оформити ту ж саму фуру буде коштувати майже в два рази більше. Ось. Отже, в чому тоді природа цієї корупції? В тому, що зручніше, швидше і іноді надійніше піти шляхом хабаря. Тобто ти платиш хабар, ти, він менше, ніж ціна всіх платежів, ти не напрягаєшся з документами і отримуєш те, що тобі треба. Власне, що ми почали робити на Одеській митниці? Очевидно, що е, наші найперші кроки, ну ось ви бачите. Давайте почнемо з нашої презентації. Олег, будь ласка. Угу. Очевидно, що такого, як показано, бути не може. І щоб змінити цю ситуацію з корупцією, треба зробити так, щоб не платити хабаря було, точніше, йти законним шляхом було зручніше, ніж платити хабар. Тобто дешевше, зручніше, швидше. Власне, це ми хочемо зробити і робимо з Одеською митницею. Ми почали крок за кроком вводити ті зміни, які забезпечують простіші процедури, швидші процедури і дешевші процедури, зроблені державою. Якщо раніше е, хабарі зазвичай неслись до керівництва митниці і домовленості вони стартували ще там з перших днів, очевидно, що зараз ми від цього відмовились. Але ми міняємо сам підхід. Ви знаєте, я часто спілкуюсь з чиновниками в Державній фіскальній службі, і є навіть таке дуже поширене слово, яке вони вживають, називається «кошмарить». От там ми кошмарим бізнес, там, це так називається перевіряти. Ну, тобто наша суть щоб, і завдання, щоб митниця з місця, де кошмарять бізнес, стала нормальною, сервісною, зручною, організованою структурою. Що ми для цього робимо? Отже, ми почали для спрощення, як вже Юрій згадував, процедур для тридцяти країн.
Отже, тридцять країн можуть проходити процедуру митного оформлення за ціною контракту. Будь ласка, Олег, перелік країн. Ось. Ми тільки з цих почали. Я сподіваюся, що надалі ми будемо розширюватись. Але вже цього місяця, за листопад, на десять відсотків митні надходження з цих, е, е, за рахунок платежів, зібраних е, з, от таким способом, за першим методом, вже зросли на десять відсотків. Тобто всього лише за перший місяць нашої роботи. Очевидно, що це зручніше бізнесу, це зручніше нам. Ми починаємо з того, що ми довіряємо бізнесу, а не так, як, як я зараз спілкуюся зі своїми інспекторами. Тут є презумпція винності. Тобто, якщо ти прийшов на митницю, значить ти апріорі злочинець, значить ти апріорі винен. Тобто е, ми розуміємо, що такого ставлення бути не може. В ідеальному стані в країні, де працюватиме постаудит, взагалі більшість, е, більшість процедур митного оформлення мають йти за першим методом. Але ми зараз почали з цих країн. Отже, наступні наші кроки. Олег.